Наш противник, російські окупаційні війська, вже понад місяць проводить активні бойові дії на даній ділянці фронту. Ми спостерігали підготовку до цих дій протягом попередніх трьох місяців, готувалися до таких його дій, укріплювалися, зміцнювали фортифікаційні спорудження, інженерні загородження, підтягували резерви. Відповідно до таких дій, які відбуваються зараз, атакувальних дій, ми готувалися. Противник не залишає спроб атакувати Куп'янськ на Куп'янському напрямку, адже це його основна мета на даному напрямку – повторна окупація міста, важливого логістичного центру, через який попередні, під час попередньої окупації здійснювалось логістичне постачання окупаційних військ снарядами, провіантом. За минулу добу на даному напрямку наші військовослужбовці відбили тринадцять атак, Синьківка, Іванківка, дванадцять авіаударів завдавав противник різноманітною авіацією, це як гелікоптери вогневої підтримки, штурмова, бомбардувальна авіація, здійснювалися запуски керованих авіаційних бомб, дванадцять дронів «Камікадзе» застосовувалися і відбулося на Лимано-Куп'янському напрямку загалом вісімсот вісім обстрілів. Кількість обстрілів порівняно з минулою добою та позаминулою значно збільшилася. Але окрім цього, на даному напрямку противник вже не дорахувався сто дев'яносто вісім своїх солдатів, відповідно яких ми знищили, та сорок вісім зразків військової техніки, це з яких серед них вісім танків та чотири бойових броньованих машини.